Олексій Олексійович, розкажіть, будь ласка, що вас змусило і надихнуло змінити на певний час кваліфікацію лікаря і от такий чудовий ландшафтний дизайн створити на території лікарні?
Взагалі започатковано <clears throat> бажання подарувати Хмельницькому, хмельничан, хмельничанам трішечки патріотичної краси. Трішки патріотичної краси, які ми можемо зробити ми власними силами. Безпосередньо за підтримки головного лікаря обласної лікарні ми проявили ініціативу. Олександр Олексійович Підмурняк, який працює завідуючим хірургічного відділення в цій лікарні, і облаштувати такий чарівний куточок. Чарівний куточок патріотичної краси як прояв нашого ставлення до державних свят, які є в Україні. Безпосередньо це свято прапора і День Незалежності. Ну і враховуючи те, що ініціатива повинна бути, і ми рахуємо, що наша ініціатива стане поштовхом для того, щоб адміністратор, власник, ті люди, які не байдужі до України, могли змінити навколишню територію хоча б частково, так як ми змінили в патріотичному стилі, для того, щоб довести, було би бажання і натхнення, і можна зробити дуже багато власними силами. Тому ми це зробили і хочемо підняти таким чином патріотичний дух і співробітників лікарні, і тих людей, які будуть спілкуватися з нами, можливо, передати естафети тим людям, які ще вагаються, не знають, що би могли зробити власноруч. Тому от ми таке от започаткували.
Ну, територія лікарні ще велика, так що можна, я думаю, ще.
Так, да. Започаткувавши цю ідею, е, патріотичним девізом для нас буде е, нехай гордовито майоріє наш стяг над нашим містом. Дякую.
Дякую вам.